Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Я до вас з новим візеруночком. Це для тих, хто б хотів якусь типу косу, але не має допоміжної спиці. І е, розуміє, що косу робити трошечки важко, перекидати, потім назад вертати. Ну, тобто це все е, не так легко і займає більше часу. І е, знайшла такий світерок в інтернеті. Зробила невеличкий пров'яз, це є один рапорт, чотирнадцять плюс три виворітні по бокам, плюс дві крайні. І вверх сам пров'яз займає десять рядочків. Я пров'язала двадцять, щоб було наочно видно, бо десять не показує, що він покаже, половину з цього, правильно? І от таким чином буде виглядати візеруночок, і він буде далі так йти, тому що тут знову повторення з першого, і буде така ілюзія коси. В'яжеться дуже простенько. Зараз наберу цю кількість петель, і ми з вами разом пров'яжемо. Поетапно покажу просто, як зробити, бо в'язка йде із цього боку. Хоча вона одностороння, але в'язати треба з двох сторін. Ось таким чином залишайтеся, набираю і пров'язуємо разом. Набрала я двадцять дві петлі, це є, в принципі, чотирнадцять рапорту, плюс три виворітні по бокам і плюс дві крайні. Бо якщо шістнадцять рапорту просто набирати, то трошки не буде показово, так? І починаємо ми з вами в'язати. Так, перше, знімаємо крайню без пров'язу, потім у нас три виворітні. Раз, два, три, чотири. Ой, божечку, три виворітні, рахую, чотири, молодець я. Так, три виворітні, лицьова, накид, три лицьові, раз, два, три. Дві разом лицьовою за нижні стінки. Тепер у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ой, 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 шість, сім, вісім лицьових, три виворітні, Три виворітні і крайня лицьова. Обертаємо, оскільки візеруночок у нас в'яжеться з двох сторін, будемо в'язати. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо три лицьові, оскільки там було три виворітні, так? І в'яжемо раз, два, будемо дивитися, де візерунок, три, чотири, п'ять, шість, ми бачимо, де є подвоєння, сім. І тепер ми маємо пров'язати, бачите, щоб було дві разом лицьовою. Ой-ой, ніби як за нижні стінки. Зараз, секундочку, не можу підважити. Так, одну підважила, другу. Не береться. Якщо я візьму тако, то воно буде перекручено. Мені треба взяти ось так. З-під низу. О, є. Дивимося, чи добре. О, не добре, бачите, не всю взяла. Ще разок. Всю петлю треба брати. Ось так. І ззаді. Все, взяли, бачите, є. Тепер пров'язуємо знову три виворітні. Накид. І потім раз, дві виворітні, три лицьові, три лицьові, крайня виворітна. Обертаємо, взагалі-то буде десять рядочків вверх. Крайню знімаємо без пров'язу, три виворітні, три лицьові, бачите, накид, три лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки. Ой, загубила петельку, акуратненько, не губіть, не можна. Ось так, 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 зараз, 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 бо повністю загубила, походу. Так, в'яжемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість лицьових, три виворітні, дуже все просто, крайня лицьова. Повертаємо на четвертий рядочок. Так, крайню ми знімаємо без пров'язу, як завжди, в'яжемо три лицьові, знову в'яжемо виворітні, раз, два, три, чотири. Ми бачимо, де подвійна, так? Отут. п'ять виворітних, і тепер беремо подвійну, ось так, з-під низу, і пров'язуємо виворітну петлю. Так, бачите? Потім раз, два, Три, накид, раз, два, три, чотири виворітні, три лицьові, крайня виворітна. Обертаємо, бачите, воно йде так наскос. Далі крайню знімаємо. Це, походу, у нас вже п'ятий рядочок. Три виворітні, чотири лицьові, три, чотири, навіть не чотири, а п'ять. Бачите, накид, три лицьові, три лицьові, дві разом лицьовою за нижні стінки, чотири лицьові, три виворітні, крайня лицьова. Обертаємо шостий рядочок. Рапорт вгору має десять рядочків. Крайню знімаємо без пров'язу, три лицьові. Тепер в'яжемо виворітних, по ходу у нас буде три, бо я бачу вже де подвоєння є, бачите? Три виворітних, два, три. Тепер у нас тут подвоєння. Беремо знову дві разом виворітною. Ось так, щоб, е, на, щоб на лицевому ряді получилося без перехрещених петель. Ось так, бачите? Взяли, тепер пров'язуємо раз, два, три, три. Виворітні, накид. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Три лицьових, крайня виворітна. Пров'язали, тепер обертаємо. Це у нас буде сьомий рядочок. Крайню знімаємо. Три виворітних. Раз, два, три. Лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид. Три лицьових, два, три. Дві разом лицьовою, дві лицьових, три виворітних, крайня лицьова. Повертаємо, крайню знімаємо, три лицьових, раз, два, три. Тепер тут у нас буде одна лицьова. Ой-ой-ой, загубила петельку знову. Не загубила. Тепер дві разом о, так, виворітною, ось так. Не взяла повністю. Так, треба взяти дві петлі, не береться. О, є. Взяла. Так, ось так, бачите, щоб було тут. О. Три, так, три виворітні, Накид. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, три лицьові, крайня виворітна. Обертаємо, бачите, як тут виходить? Ось таким чином, так? Крайню знімаємо без пров'язу, це лицьовий ряд, три лицьові, три виворотні, боже, три лицьові, чуєте, що говорю? Так, раз, три лицьові, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, накид, три, два, три і три разом ось так. Дві разом лицьової. Ми тут закінчили так, три виворітні і одна лицьова. І по суті, оце, зараз ми повертаємо, уже закінчення рядочка. Получається, що новий ми знову починаємо робити так само. По суті, що нам потрібно? Зараз я покажу, пров'яжу ще один такий рапорт, і ви просто побачите, як воно буде виглядати взагалі, ну, в деталях. Так, пров'язала я ще один рапорт такий самий, і бачите, як виглядає. Виглядає як, ну, якби коса. Насправді це не коса, це просто як обманка. В'яжеться дуже легко, бачите? Отут дві разом лицьової за нижні стінки, тут накидики. Знову дві, тут два разом лицьової за нижні стінки, тут накидики. В'яжеться із цієї сторони, ось таким чином воно виглядає трошечки таке об'ємне, цікаве. Ну і бачите, візерунок буде за одним боком, якщо ви підготовчі петлі не зробите. Досить цікаво виглядає. Дала для симетрії по триму. Якщо брати таких, ну, дзеркальне відображення, так як на малюночку, так, в цей бік, то між ними теж можна дати одну або дві виворітні петлі, розділити, і це буде таких дві коси. Дуже легко, дуже просто, без допоміжних петель. Якщо, в принципі, вам сподобався візеруночок, обов'язково натискайте пальчик вверх, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок. Будемо шукати знову інші якісь цікавинки і робити пров'язи у виді відео. Буду вчитися разом з вами. Залишайтесь зі мною надалі. Па-па-па-па!